Всім привіт-привіт. Зараз без оператора, вчепив там камеру наверху. Нарешті знайшов час добратися до того колеса. А то вже воно кілька місяців лежить. Ну, якби трактора не треба було, то я й не спішив його робити. Ну, як завжди в наших відео, мова піде не зовсім про колесо. Подзвонив кум з фронту. До речі, всім фронтовикам привіт. Може, дехто скаже, нам твій привіт до одного місця. Повіру. От. А кум дзвонить, просить, каже, може, маєш якусь стару стиральну машинку. От. Ну, в мене були такі штуки, але я їх, чесно кажучи, порозбирав на металолом. Коротше говоря, треба стареньку стиральну машинку, можна радянську, любу, але ж би вона там трохи щось стирала. Може, хтось має таку вже не потрібну, замінили, а та десь стоїть вже без діла. То, якщо що, ну, бажано десь поближче Кременеці, біля Кременця, якщо що. От, то дзвоніть, радий буду допомогти кумові і щоб ви помогли. От. Йому треба там щось стирати таке, що нормальну машинку жалко чупти, як то й кажуть. От. А взагалі від кума сумні новини. Він багато говорити не міг. Ну, самі розумієте, чого. Я теж не буду багато вам розказувати, але хорошого мало. Війна є війна. Вот. Значить, якщо десь маєте хтось таку стареньку машинку і не жалко вам віддати її, пожертвувати, чи як то кажуть, то пишіть в коментарях, якось договоримося, як то правильно зробити. Бо так, якби моя машинка була на ходу, то я можу приїхати і сам забрати її. Ну, найближчий тиждень машинка теж ще не буде їхати, то точно. Вон вона, а не видно вам, стоїть. Якщо встигну, сьогодні хочу трошки допомогти майстрам, як то й кажуть, ну і собі. Машина готова заганяти її в майстерню, але <coughs> подумав, що радіатор антикулера, от такий радіатор, де охолоджує повітря. Після турбіни повітря йде в радіатор спеціальний, бо воно там гаряче в турбіні виходить. Охолоджується і тоді вже йде на впуск в двигун.
На впускний колектор. То я думаю, що в мене там той колектор, той радіатор повний масла. Ну, не повний, ну багато там, певне, тому масла, треба його витрясти, виполоскати. І бачу, що є навіть місце, що підтікає. Значить, є там десь дирочка, і треба буде подивитися, що то з ним робити. От. Коротше говоря, в коментарях пишіть. Зараз я перезапущу відео, щоб перше відео за ту стиралку було коротке.